Нині хочу вам розказати про дуже гарне, красиве місце відпочинку. Це є термальні води взимку. Це екстремальний відпочинок. Я гадаю, ви вже бачили, що я люблю купатися в зимній воді, але тут в зимну пору року. Але тут зовсім інша історія. Зимна пора року, але вода напрочуд тепла. От ми встали навпроти комплексу. Як ми сюди добиралися, от першим ділом, що бачимо, це є от така ріка, можна сказати, яка парує. І це вражає, тут якась така алея, це, напевно, сакури. Я не була тут влітку, весною не була. От місток, і дивіться, яка краса. Сам комплекс, він запроєктований тепер, але стилістика мені загалом подобається. Всередині воно трошки інакше. Тут є змішаний, давайте зробимо аналіз сучасної його архітектури. Ну, я передусім хочу сказати, дивіться, відео це є супер позитивне, тому що я навіть до кінця не розуміла, бо побачила їхній сайт в Інстаграм, досить довго стежила і потім наважилася. От, але не думала, що то настільки буде приємно. Вода дуже горяча, ми з вами будемо купатися, будемо їсти, будемо, ну, я покажу вам, чим ми тут займалися. Ми тут були недовго, і це для мене було достатньо. Тут є багато <laughs> старих дерев, і дерева такі потужні. Тобто я розумію, що був тут якийсь досить давній парк, і от вони таким розташовані колом. Якась така, от бачите, в нас як алея своєрідна. Ну і, звичайно, тут нові посадки. Цікаво, що вчора я не знімала відео, а не було снігу зовсім. В Мукачеві, де ми були перед тим, то там був мороз мінус 6, приїхали сюди, тут плюс 4. Тобто це лише там з десяток кілометрів від Мукачева, а якась така дуже інакша дільниця, значить, якийсь такий мікроклімат дуже гарний. Ще також ж не покажу вам зараз чудових дахів, трохи видно на вежі. Вони покриті таким очеретом дуже-дуже товстим. І це таке напрочуд чудове явище. Мені дуже сподобалося. А сама архітектура нагадує такі, знаєте, мармароські, такі закарпатські церкви з тими вежечками по наріжниках. Та? У нас є веранди, у нас є така архітектура, синтез народної архітектури. І водночас тут дуже багато в інтер'єрі від того палацу, здається, він називається Білий палац. Поправте мене, якщо я неправильно говорю, в Мукачеві. Зараз там розташована художня школа, такий бароковий 18 століття. Там збереглися портали, дверні такі дуже гарні, обрамлення. І отут є стилізація на отой будинок. Мені загалом це подобається. Я вам покажу, як номер виглядає теж. Ну, для мене найцінніше це є оздоровлення. І для мене потрібна була ця передишка. І оті 4 дні це був такий Така зупинка, знаєте, посеред бігу. Зараз можна продовжувати працювати вже з новими силами. Тут у нас є різні номери, є на різну кількість осіб. Ми живемо в такому найменшому, але могли би ще взяти дитину з собою, здається, до 10 років, але ми не мали такої дитини під рукою. <laughs> Ми, знаєте, отут же другий день не можемо все до кінця обійти, всі ті атракції, розмаїті басейни термальні, розмаїті сірководневі джакузі, якісь температурі гарячіша, зимніша температура. Потім є зовсім крижаний басейн. І цікаво, що та архітектура, вона тут є, ну, така барокова народна, але з іншого боку, якщо дивитися на такі різні сауни і відпочинкові простори, то вони виконані в такій строгішій манері, я би сказала, навіть японській. Ну, я так думаю, що тут працювало багато різних дизайнерів, і їхня отака методика, вона об'єдналася. Я хотіла зробити кукурудзу. Наш номер, він невеликий, ось у нас ліжко. І тут ще може спати дитинка. Такий дуже приємний сюрприз. Нам лишили вино, фрукти, водичка, чай, чайник. Я така наївна брала з собою кип'ятильник. Ванна. Ось у нас так симпатично теж. І душ. Ось. В номері є балкон. Ну, ми приїхали зимою, то тут є не так добре. Там Гануся робить селфі. І мається на увазі зимно. Але балкон, тераса літнього собі вечора, так вийти, насолодитися. Тут, до речі, дуже модно, я так зрозуміла, ті солом'яні дахи всюди. І навіть стіни бувають солом'яні. Бачите, через ніч випав сніг, все як має бути. І на водохреща. І от у нас балкон виглядає зовсім інакше. У нас вже дах просто вкритий снігом, біле небо. І, відповідно, на терасі також лежить сніг. У нас тут прекрасне місце було би для чаювання. О, я побачила, в нас тут є портал. Мені ще дуже подобаються, знаєте, оті стіни, такі їхня поверхня, така, знаєте, як кам'яні начебто, і просто побілені. Це, на мою думку, супер.
Зараз після отих наших гарячих джерел можна зайти ще подивитися до джакузі, які містяться всередині. А тут є так гарно, дивіться, там навіть позаду є пальма. Пальма засніжена, якось вона витримує цю температуру. Я вилізла звідти, я є в купальнику, <laughs> іду по вулиці, мені абсолютно не зимно, і йду зараз плавати в басейн прісний. І от дивіться, у нас тут так гарно, мені нагадує якусь таку японську обстановку. Ну, звичайно, ці арочки аж ніяк не можуть бути японськими. Правда, це у нас якась така арка водночас дерев'яна, мається на увазі з народної архітектури, водночас якась трохи барокова. Ось, а ось у нас саме джакузі. Я зараз не буду залазити, бо і так зрозуміло, воно мені буде десь вище коліна, нікого нема. Такі тут є прекрасні у нас ліжка, диванчики для відпочинку. І що мене дуже втішило, я вже це казала, ну, тиша. От тиша, де-не-де дітки бавляться, але немає тут ніяких гучних атракціонів. Всюди така прекрасна музика, дуже легенька, на тлі, просто дуже воно відпочинково. Ось. І тут у нас наступний простір, і там далі це є сауни. Сауни вже не королівські, а звичайні сауни цього комплексу. Там ще є зимний басейн. Я думаю, що ми це подивимося детальніше. А ось тут є ще така хороша дуже кімната. Це є соляна печера. І не буду зараз заходити, щоб турбувати людей, не турбувати. Можливо, я дочекаюся моменту, коли нікого не буде, і зайду. Ось, але тут, в принципі, написано, що треба бути 10 процедур, 15-20 і 15-20 хвилин. Ну, я так зрозуміла, що люди тут перебувають взагалі дуже довго. Ми вчора десь коло години сиділи. Басейн. Я просто не з цього боку зайшла. О! <laughs> І це басейн. Я ще зараз поплаваю собі, тому що мені трохи мало в термоджерелах лежати, а плавати там досить важко, бо там дуже є велика температура, і я так чую, таке навантаження йде. Ну, мені шалено робиться горячо, я вже обтиралася снігом, <laughs> все що завгодно. І тому зараз перед обідом треба годинку ще поплавати, кілометр другий. Я думаю, достатньо. Дивимося, що у нас сьогодні на обід. Тут у нас є розмаїті овочі, цибулька, помідори, салати, перці розмаїті. Тут є торгоня. Мені здається, що це якась угорська страва. Зараз ми визначимо. О, це є сочевиця, клас. Так, портель телятина. Як гарно.
Це теж якась угорська назва, картопля з зеленню, а це кролик з овочами. З цього боку, бачите, є різні салатики. Я не можу сказати, що то за салати, але дуже розмаїті, ну які їхні назви ви самі бачите. Складники дуже-дуже різні. Ось тут у нас такі красиві на осіннє свято і, відповідно, дуже гарно прикрашені галузочками розмарину, сир і салатики, і ковбаси, і шиночки. Це є мікрозелень, це є розмаїті солені продукти, огірочки, помідорчики, грибочки, маслинки, в'ялені томати. А ну, можна поцікавитися, що ти собі взяла?
Я взяла макарони.
<laughs> Ну, бо ти любиш це, але вони якісь в соусі, правда?
Вони в соусі і з беконом.
І піца. О, тут є ще соуси. І тут. А тут є пенне з беконом. Ну, я просто захоплююсь тими назвами. А, оце те, що взяла Гануся. Ну, це не просто макарони, це пенна з беконом, смажена гомілка, курочка, тобто пельмені. Ну, пельмені ми знаємо, що це. А це є гурка, це є якась така ковбаска. Ось, я вам ще раз покажу. Якась така, о, кишка. Те, що має бути гречка, індичка відварна. Там є окунь. Окунь це дуже класно, це буду я потім їсти. Овочі гриль, тилапія. Ну, подивимося на зубки. Курячий бульйон, борщ і бограч. Будемо їсти бограч, друзі. Можна пити багато кефір, ряженка, йогурт розмаїтий, сметана. Гануся вже тут хоче брати пляцки. Тут якийсь божественний, я так просто не знаю, як охрестити ті розмаїті рулети. Ой, який цікавий появився пляцок, це щось новеньке. І Гануся бере, звісно, оце. Ну, тут у нас є і маківник, і сирник, ще такий дуже гарний, бачите, Спартак. І це оте, що я показувала з іншого боку. Ну, шкода, що я не знаю, що то все називається. Бондаренко пише. Ну, це є виробник, і це його тут є багато. От іще такий. Територію дорослу. Зараз ми подивимося, що це таке. І доросла територія, нам сказали, це є те саме, але без дітей. А бачите, у нас все починалося, що ми ходимо в взутті, а тепер ми собі ходимо по снігу. До речі, величезне дерево. Гануся щойно вичитала, що це все відкрито в 80-х роках. І, відповідно, ці дерева, як ви гадаєте, можуть бути насаджені в 80-х. Виглядає тут. І там ще далі є такий каньйон, бачите? Зараз ми там будемо плавати. Супер.
Ще така космічна історія. Ой, дивися, це джакузі просто. Це у нас теж термальні води. І от мені дуже подобаються оті такі вигляди. В цьому є, правда, щось таке японське, оті стовпи. І сніг, як то кажуть японці, вони дуже люблять цінувати, ото вміють, точніше, тепло, яке водночас таким шаленим холодом, який вони, в принципі, той холод, якого вони не бояться. Дивіться, в сауні нікого нема. Ми собі можемо роздивитися, який тут розкішний дизайн. Є такі камені, як алебастер, вони є повсюди. На стелі у нас кружальця дерева. То, я так розумію, фінська сауна і головне, оцей розкішний краєвид на холодний басейн, на комплекс весь. І люди, от навіть ніхто не занурюється, але ми зараз підемо туди купатися теж. Чарована отим товстелезним деревом, все думаю, з якого воно часу. Ну і тут чарівна підсвітка, бачите, і така пара-пара над термалами.
Клас!
Клас! От зараз є таке справжнє вже задоволення. Тут вид на вежу. Це настільки інакший вигляд. Вчора, шкода, не знімала, але снігу не було. А нині сніг нам показав фактуру дахів. Басейни, які загальні, якими може скористатися багато хто, не тільки відвідувачі готелю. Це у нас називається смарагдовий басейн. До речі, ось ми йдемо. В халатах, голі, температура мінус 4 повітря. Люди собі дуже класно купаються. Там у нас королівські сауни. Оце є ванна кнайпа. І тут можна ходити в воді, але я, напевно, покажу в нашому готельному комплексі, як це виглядає. Так, холодна і тепла. У нас є подібне, хіба що тут довше вони занурюються. Ванна кнайпа 17 кроків, бачиш? Себастьяна кнайпа. Трошки хоча б зайду. Я, правда, в халаті. <laughs> Тут люди ходять взагалі цілком голі по тому всьому. Так, ось ми пробуємо. <laughs> Босим? <laughs> Босим я боюсь послизнути з телефоном. <laughs> Крик Ганусі, мама, треба босим іти. Добре, я йду босою. Я тобі мушу сказати, що вони просто всі холодні. Тут просто якісь різні види каменів. Ой-ой-ой-ой-ой, то неможливо холодно. Я поки що вийду. <laughs> У нас називається отой басейн «Золотий ключ» чи «Золотий кран». Якось так. Можемо зараз його обійти трошки. А, тут іде поступове занурення. Люди тут собі гріються. Бачите, холодно, лежить сніг. Люди без проблем купаються. І це те, що надзвичайно вражає. Але сміливців не так багато, я гадаю, що все ж таки Набагато більше влітку. У мене звичайний, який покритий льодом. Люди собі просто занурюються після теплого басейну. Я думаю, що то просто неможливий кайф. От з цього боку, бачите, парує все. Там теплий басейн, потім можна зайти сюди. Але ми йдемо в наш комплекс ближче. Вся олень, вона чи то він, чи вона, як бачите, ходжу по снігу, вона приходить, їсть травичку і п'є воду. І ця вода настільки подобається, правда, зайчик? Ой, який ти гарний. Бачите?
Казати його отак. Привіт! Привітик, привітик, це олень, це олень.
У нас вихід до великого басейну на вулицю. Там є мінус 4 зараз. І ми подивимося, як то виглядають оці королівські сауни, які є безкоштовні, входять у вартість тих, хто оплатив собі готель. Ось ми бачимо великий коридор. І перше, що в нас буде, це є евкаліптова сауна. Ну, ви розумієте, що в сауні я не дуже зможу знімати, але бачите, основні характеристики. І всюди питна водичка, це є дуже комфортно. Це є угорська сауна. В ній є, до речі, артефакти цікаві. Зараз ми побачимо історичні такі штуки. Тут у нас є кам'яні такі печі. Тут є благословення угорське, можна собі прочитати. А оце мені дуже сподобалося. Це якийсь такий старовинний котел або ще щось. Ви бачите, яка тут квіточка, водичка, відповідно, і там, очевидно, сам п'єць. І я буду виходити, бо тут гарячо, і я боюся, що мій телефон не витримає цього. То є трав'яна сауна. Трав'яна, тут, бачите, багато є тапочок, ми спробуємо зайти, коли там нікого не буде. Тут ще така цікава штука, крижана печера. Вона наразі не працює, але там є мінус 10 градусів. Ну, не знаю, з якої причини вона не робить. О, ось у нас є хамам, турецька лазня, і там є надзвичайно гарно, там є такий туман і така дуже цікава атмосфера. І, відповідно, бачите, я ближче спробую підійти. Тут у нас є такий сталактитовий фонтан, можна сказати. Тут є крига, яка падає лід, для того, щоб можна було охолодитися. Розмаїті душі, бачите, оптичний, масажний, льодове відро і літній дощ. Ну, оптичний, я не знаю, ще я не пробувала. Це у нас є соляна лисяча нора. Це дуже класне місце, це нагадує якісь такі джунглі, але, звичайно, о, бачите, нічого там не видно, це ти дихаєш сіллю. Я ще хочу відзначити, тут є надзвичайно гарний музичний супровід. Тут є мої улюблені мелодії, тут є розмаїття медитативні такі речі, тут є звуки природи, дощу. І от ці всі парові, у нас парова атмосфера, і коли воно супроводжується всяким там цвіріньканням пташок і криками, таких в джунглях, це дуже цікаво. Це є римська лазня. Ось я так покажу, як воно виглядає, загальний інтер'єр.
Не буду заходити, звідти, до речі, дуже класний такий був гарний абрикосовий запах пішов. Ну, якісь тут олійки використані. Я гадаю, що це є дуже гарне місце. Так воно є всередині. От вже бачимо тут такий характерний портал. Я не буду багато показувати оцієї розкоші, але так, щоб ви зрозуміли той загальний стиль. Насправді, багато тут всього поєдналося, п'єци, портали. Мені подобається така класна дерев'яна декорація, ота стеля у нас підвісна. І, бачите, величезний такий колосальний у нас портал. Ялиночка, Різдво. У нас всюди розмаїття дзеркала. Очевидно, дизайнери інспірувалися духом того бароко Мукачівського палацу або рококо. І тут є чимало ось таких меблів із розмаїтими мушлями, рокайлями. У нас іще гарнітур в стилі бароко. Можна помилуватися <laughs> тими всіма елементами. Ви знаєте, ну, тут дуже багато людей фотографуються, я так розумію, в українців, знаєте, от є поняття українського бароко, але є така дуже велика любов до барокових форм, це така пишність, ну, яка властива, очевидно, українській вдачі. От я ще квіточки покажу. В тамбурі є такі дуже гарні бамбетлі. Мені здається, що вони є автентичні, народні, дивіться, розписані, такі дуже класні. Ну, вони, напевно, підмальовані, я так собі гадаю, але це є автентика, оце дуже гарно, тим більше тут з боків, ви бачите, імітація розпису під дерево. І от з іншого боку такий же ж у нас красень стоїть. Інтер'єр цей мені викликає, знаєте, такі різні відчуття, але оскільки тут дуже класно, то загалом, ну, неможливо скаржитись. Бачите, люди тут переважно ходять в халатах. Ми взяли багато одягу, але переважно ми теж ходимо в халатах, бо цілий час проводимо оздоровчі процедури. Прийшли на вечерю. Давайте подивимося, що тут у нас є. Ну, це є традиційні сухофруктики, дуже багато винограду, помаранчі, гранати. Дивіться, яка гарна хурма, це просто насолода, бананчики. І у нас тут є сицилійський апельсин і помаранчі. І далі, нарешті, ми бачимо пляцочки, які вони є ще такі, як то, не з'їджені, бо ми нарешті прийшли на початок вечері. Розмаїті перекладинці, сирники, Наполеон ми сьогодні скуштували, і всякі рулети. І то був не цвібак, то був такий сирний пляцок, бо я вже щось таке подібне показувала. Крильця в медовому соусі. Все дуже красиво. Сом — це супер класно. Супер класно, треба пробувати. Овочі гриль. Ну, файно, що все підписано, правда? Давайте. Ще якась рибка. А це окунь, наскільки я бачу. Це є якась угорська страва, я вже її називала.
Хлібчик нам вже казали, кремзлики. Вареники з картоплею. Добре. Тут є реберця, а тут смажаться, бачите, ці хлібчики у фритюрі. М'ясо по-віденськи, свинина. Щось таке дуже гарне. Куряче філе у грибному соусі і кускус. Тут завжди є дуже багато піци розмаїтої, і діточки, звичайно, що щасливі. Бульбочка. Цікавий дуже сир, не знаю, як він називається, а в нього така, як перчена скоринка, така він мені нагадав якусь шинку. Розмаїті салати. Дуже. Тут є салат з моцарелою. Дивись, рис з грибами. Давайте подивимося. Яка смакота. А тут у нас ще якесь м'ясо з капустою. Картопляне пюре, телятина маренго. Вау! Який клас з чорносливом, бачите. Ну, а діти, звичайно, хочуть картопельку. Тут у нас є сік, у нас є узвар, у нас є бузина, є круасанчики різні, з нутеллою, з джемом, кіфлики, тобто рогалички. Файно, що вони так називаються. І розмаїті, бачите, класні такі булочки, випічка. Ну, словом, мені здається, цього достатньо. Друзі, час попрощатися. Ми тут були досить багато часу, відпочили. І, звичайно, я вам показала далеко не все. Основна моя мета – це була поділитися своєю радістю, як гарно відпочивати в українських курортах. Хотілося вам розказати, щоб у вас не було, знаєте, таких сумнівів, як у мене, чи варто їхати, чи я не захворію, і взагалі, що може це щось таке неймовірне. Отож, дуже чекаю на ваші розмаїті відгуки. Мені дуже цікаво, чи ви бували на таких курортах. Можливо, ви були в Берегово, можливо, ви тут відпочивали в Косино. Напишіть, також цікаво, чи подобається вам таке відео на каналі, бо канал присвячений передусім автентичній архітектурі Львова та інших міст, а тут я розказую про відпочинок і показую якісь там сцени з купальні. Тобто чекаю на ваші відгуки, на ваші пропозиції, на ваші якісь зустрічні запрошення. Бажаю вам всього доброго, до побачення, па-па!